Хочеш, я покатаю тебе двісті п'ятдесят по автобану та здивую якістю матеріалів. Так, саме так, це я Audi A шість в комплектації S-Line. Quattro три літра двісті десять кіловат. Друзі, Боїнг просто з майбутнього. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з трьохлітровим ві шість двигуном дизель, просто пушка. Автоматична коробка передач S-Tronic на вісім передач та повний привід Quattro. Друзі, щойно заїхала, дев'ятнадцятий рік та двісті одна тисяча рідного перевіреного пробігу. Автомобіль в комплектації S-Line, зовнішній та внутрішній. Відрізняється від своїх конкурентів неймовірно класними якостями на автобамі, на бездоріжжі та особливо в дощову або сніжну погоду. Зустрічайте крутий німецький універсал, справді з класним характером. Темно-синій колір, максимальна оптика, друзі, та адаптивний круїз-контроль Distronic. Камера асистентів та камери триста шістдесят, відповідно, та парктроніки триста шістдесят, обвіз S-Line. Дуже круті опційні диски, дизайнерські дві тисячі, зараз скажу, двадцять першого року гума Pirelli, друзі, та дев'ятнадцятий радіус, дуже-дуже круті. S-Line шилдик присутній, він код для всіх бажаючих підзнімайте, під, робіть скріншот та перевіряйте автомобіль на чесний пробіг. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, дзеркалах заднього огляду і спостерігайте на цей ідеальний салон. Друзі, сидіння на півковші, поєднання шкіри та тканини, шилдик S-Line присутній, також є контурна підсвітка Ambient, є, друзі, чотири склопідйомника та фул дзеркала, які складаються, регулюються, підігріваються. Вставочки з хромованого алюмінію, друзі, є сервопривід багажничка, відмінна аудіосистема, S-Line на порожиках, S-Line педалі, накладочки, друзі, автоматичне світло, сенсор дощу, Distronic, шкіряне мультикермо підрізане знизу з перфорацією та пелюстками переключення передач, лед щиток приборів, клімат-контроль у нас на сенсорі, друзі, величезний монітор з навігацією. Також, е, навігацію можна відображати на лед щитку, електроручник, система автохолд, друзі, також є все можливі налаштування, комфорт, індивідуал, спорт, чорна стеля, дуже агресивний, міський та крутий автомобіль. Безключовий доступ всіх-всіх ручок, дуже величезний задній ряд сидінь, підлокотничок з органайзером є в наявності, також є задній сенсорний клімат-контроль, друзі, та розеточка на дванадцять вольт. Якщо зацікавив такий автомобіль, заходьте до нас на сайт або ж телефонуйте, номер телефону присутній в шапці профілю. Ціна найнижча в Україні, дуже крутий та спортивний універсал. Всім гарного дня, дякуємо за ваш перегляд. Цінуйте автомобілі з Європи з чесним рідним пробігом та повністю в рідній фарбі. Гарного дня та на зв'язку.